Давайте по шуріку проведу вам обзор горна. Значить, показую. Ось платформа. Поварена якась подоба решітки. Цегла вкладена, сковородка, приварений кусок труби такої 120-ї. Ось він. Вихід труба, там перехід на квадрат під вхід вентилятора. Піддувало просто на противазі. Ну, щоб почистити можна було. Повішений отакий вентилятор. Не знаю, від чого, на халяву мені достався. Колісняк з металолому. Отак він сюди кляц по кругу, по бортик, щоб не висипалося зайве вугілля. Оце Все, є отака штука під довгі заготовки.
Це колеса.
Є ще отака штука. Прибирається отак. Як закріпити. Тут перехідник квадратний, тако вставляєш сюди. Вставив, треба, витягнув і пішов. Піддув потужний. Щас покажу. Бачите, як видуває. Ось є цегла, я її тако ставлю сюди по кругу, щоб зайве не гріти. Поприбираю, не парьтеся, не дивіться на це. Саме-саме в процесі. Отакий якийсь вигляд воно має в робочому стані. Ну і все, що ще розказувати. Все, дякую.